Так, перший виїзд цієї борони в цьому році. Підцепили. Чіпляти легко. Перший виїзд в цьому році. Ще ні разу не робила. Прицепили і їдемо дискувати. Зараз включусь на полі. Хоч у мене така борона фактично й була, Паллада. Ну, ця нова, з цією перший виїзд. Отакі калюжі в нас тут ще стоять після дощу. Сиро. Зараз пробуватимемо, як робитиме. Ця борона у нас із шістсот шістдесятим диском. Там я бачив на каналі молодий фермер. Він взяв теж до такого трактора, ну трошки не такий. Ну, фактично такий самий. Взяв на тестування також Палладу, ну із п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесятим диском. Тут шістсот шістдесят, а там п'ятсот п'ятдесят і більше трохи на чотири. Два з однієї сторони лишніх, і два спереду і два ззаду лишніх. Вони менші, не густіше. І він казав, що хоче зачепити, хотів зачепити за оцю жорстку, чи, чи оту жорстку сцепку. Ну, цю борону не вийде, її тільки можна чіпляти на навіску, бо вона навіскою регулюється, вона ж полуприцепна. Якби колеса стояли, як у культиваторі, по центру між бороною, то можна було б тягати. А так, задні колеса тут на транспортировку. Якщо підняти, то передня секція не підніметься, не піднімаючи навіски. Так само і регулюється е, котком і навіскою. Так що навіска в цій бороні обов'язковий атрибут. Тут нажорстко не прицепиш. Ну, а так, в принципі, борона гарна. Зараз попробую дискувати вже, бо сроки піджимають. Ячмінь тут хочу посіяти. Ну і покажу, як вона робить. Якщо ж піде ще, бо сире дуже. Так, опускаю там і ззаду.
В принципі, десь на четверочку надо поставити, а потім підглибимо, якщо що. Та ні, високо на четверочку треба чуть-чуть. Отак десь. Чотири з половиною десь отак. Ну, воно зараз покаже. Пробуватиму другою передачею. Включаємо передок, бо без передка сто процентів не піде. Ну і розганяємо до двох тисяч і вперед. В принципі, отак. Міл... Ну, на третій передачі гіца, конечно. Ну, робить красиво. В один слідочок їздить чотирнадцять. Отак як зад. Так що другий слід трошки підздиха, не піднімаючи борону. Ну, а в перший слід так робить красиво. Ну, така швидкість. Трошки підздиха, конечно, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, але ж і робить красивенно. Ну, важкувато йому. Да, з цим телефоном погано працювати. Зараз стану, покажу, як робить. Та й буду працювати, а не знімати. Стовпиці ще понаставляли електрики. Вон пропустив полосочку. Бо воно ж стану, зараз покажу.
Ну, зато підривав бур'янці хорошо. Ось. Раз зверху корінцем. Тоже зверху корінцем. Ось. Присипаний, ну вирвано. Кепочку. Оце так виходить в один слід. Ну, треба першу батарею трошки підглибити. Друга і нормально. Друга в нас стоїть на четвертій дірочці. Так. Що ще показати? Ось закидало тут усе в угол атаки. В угол атаки двадцять градусів. Ну все, зараз трошки там. Ого, де палка. Ну, в принципі, все в порядку. Тут уже заліпило сміттям. Ну, а і ця ж штука на соняшники причепив. Так що штруляє вона соняшники. Аж бігом. Ну все, працюю. Отак робить. Буду робити. Може, ще включусь.